Як скачати гру Серце України? Зараз я допоможу тобі. Спочатку заходимо на наш сайт, посилання на нього є в описі. Натискаємо на кнопку «Почати грати». Після цього у вас скачується файл, і ми відкриваємо його. Після цього відкриваємо ігровий лаунчер і тиснемо на кнопку «Завантажити». Очікуємо завантаження самої гри. Після завершення завантаження вибираємо сервер і натискаємо кнопку «Грати». Очікуємо підключення до сервера і починаємо реєстрацію ігрового аккаунту. Обираємо одяг, вписуємо ім'я, прізвище та дату народження вашого персонажа, після чого вписуємо вашу реальну пошту і вигадуємо пароль. Вітаю, ви успішно зареєструвалися.